Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні ми будемо з вами вчитися розв'язувати задачі. Але спочатку ми давайте з вами порахуємо в прямому та зворотньому напрямку. Тож починаємо ми рахувати з вами в прямому напрямку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! А тепер давайте в зворотньому. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Супер! А тепер давайте з вами з'ясуємо, що таке задача. Задача – це невеличка розповідь, у якій є питання, на яке потрібно відповісти. Задача складається з чотирьох частин.
Задача складається з умови. На галявині сиділо одне лисеня, до нього прийшло ще одне. Друга частина – це запитання, скільки лисенят стало. Третя частина рішення – 1 додати 1 дорівнює 2. Наступна четверта частина – це відповідь. На галявині стало двоє лисенят.
А зараз спробуємо скласти та вирішити задачу.
Один котик пив молоко. До нього прийшли ще два котики. Скільки стало котиків? 1 додати 2 дорівнює 3. Стало 3 котика. На галявині сиділо два жучки. До них прилетіло ще 3. 2 додати 3 дорівнює 5. Всього стало 5 жучків. В космосі інопланетяни грали в гру. Два інопланетяни, до них прийшло ще 4. 2 додати 4 дорівнює 6. Всього 6. А зараз спробуємо на віднімання. На поличці стояло 6 ведмедиків. Одного купили дівчинці. Скільки стало ведмедиків на поличках? 6 відняти 1 дорівнює 5. Стало 5 ведмедиків.
П'ять мишенят їли сир. Дві злякались і втекли. Скільки залишилось мишенят? П'ять відняти два дорівнює три.
Молодці! Ви такі розумнички у мене. Ви все правильно вирішили. А я кажу вам до побачення і до нових зустрічей!